Компанія Автопарк, в продажу у нас Jeep Compass, це 2023 рік випуску, 24 модельний. По автомобілю у нас максимальна комплектація, це Trailhawk з круговими парктроніками, з камерами 360, також з автозапуском дистанційним, з електроприводом кришки багажника. По автомобілю у нас гарна оптика, світить дуже класно. Передня камера, бокові камери, автопаркування, допомога в парковці, безключовий доступ, старт-стоп. Екранчик у нас замість приборної панелі, також рестайлінговий екран тут. Гарненька строчка і обшивка зі шкіри у нас керма. Адаптивний круїз-контроль, автопілот, і все це є по автомобілю повністю є. Акустична система Alpine, 16 динаміків плюс сабвуфер. Всі електросклопідйомники, регулювання зеркал, повністю строчечка у нас також зі шкірою на дверних картах. Сидіння у нас електричні, просто неймовірно гарний салон. Чорна стеля, панорама, все повністю по автомобілю працює, CarPlay та Android Auto. По задній частині салону також є Type-C та USB для зарядки пристроїв для задніх пасажирів. Дуже класний стан салону по автомобілю. Замінене одне ліве переднє крилишко. Автомобіль у нас приїхав з Канади. Ніяких сильних ДТП та ударів по автомобілю не було. Нові тормозні диски, невеликий пробіг на автомобілі. Тому запрошуємо вас на перегляд. Київ, вулиця Сумська, 2. Переглянути його можна саме за цю адресою. Також є можливість дистанційного огляду та перевірки на СТО. Доставка в будь-яке місто України повністю в супровід угоди. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.